Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На поточному тижні нарешті вже відчуємо справжню весняну теплу погоду, адже у більшості регіонів погоду формуватиме саме поле високого атмосферного тиску. Воно забезпечить у багатьох областях погоду без опадів і також поступове підвищення температурних показників. У найближчі кілька днів в погоді відбуватимуться вже позитивні зміни в бік нарешті потепління. І, перш за все, також на погоду в Україні у більшості областей буде впливати поле підвищеного атмосферного тиску, яке забезпечить погоду без опадів. Лише завтра в нас у Закарпатті та Прикарпатті пройдуть невеликі дощі, а ось шістнадцятого числа в середу у західних областях також відчуватиметься вплив атмосферного фронту, але знову ж таки це вже будуть дощі короткочасного характеру, такого вже весняного, подекуди навіть можуть бути грози. Повітряні потоки переважатимуть з півдня та південного сходу, тож принесуть більш теплу повітряну масу, а інтенсивність їх буде сім-дванадцять метрів за секунду. Найближчої ночі температура становитиме в Україні один-шість тепла, а ось у південних, східних та центральних регіонах на поверхні ґрунту ще можуть бути заморозки, але вже їх інтенсивність менша, всього нуль три градуси. Денні максимуми комфортні, вже теплі, маємо плюс п'ятнадцять-двадцять градусів, дещо свіжіше на узбережжі морів та на Закарпатті, там вдень десять-п'ятнадцять тепла. А ось починаючи з середи заморозки вже повністю відступатимуть, температура вночі становитиме плюс три, плюс десять, а денні максимуми взагалі сімнадцять-двадцять два градуси, наприкінці тижня навіть по західних областях подекуди до двадцяти п'яти. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.